І нам дуже приємно, і ми сподіваємося, що ніхто не розчарується. Ну, дякую.
Що може сказати Олексій з цього приводу?
Все то же самое, +1. Подписываюсь.
Насправді ідея була наша, так як даний проект є дуже популярним, а головне цікавим, і особисто ми, як організатори, є трішки фанатами Дурнєв +1, та й, в принципі, приємні цікаві люди, з якими захотіли співпрацювати.
А важко вам жити з титулом найнеприємнішого ведучого в Україні?
Даже приятно, мне кажется, как-то жить с каким-то титулом, потому что 90% ведущих нет никаких титулов. И это хоть как-то выделяет.
Таке буває, що люди відмовляються з вами говорити.
Ну, в последнее время чаще. Чем больше узнают, тем чаще. Сразу как-то меньше.
Олексій, ще таке запитання до вас. Скажіть, будь ласка, ну, скільки часу ви вже займаєтеся цією програмою і чи вам ще не набридло цим займатися?
22 июня, по-моему, или 27 июня 2011 года первая программа вышла.
Нові, можливо, ви ідеї будете телепроекти створювати в подальшому?
Я думаю, что она просто превратится в какой-то другой проект. Мы с Дашей, ну, разовьем немножко эту идею, там будем что-нибудь похожее снимать, немножко другое.
Ну,
А вам не кажуть, що ви копіюєте Реутов ТВ російську?
Не, во-первых, кстати говоря.
Будь ласка, хто є генератором ідей в цій програмі? Даша чи Олексій, чи, можливо, інші люди, які придумають там запитання?
з нами присутній наш режисер Діма Шибаєв, який так само відіграє, ну, одну з найголовніших ролей.
Чи не найголовніше.
Так, в нашому проєкті ось. І, ну, але так всі разом.
Ну, вообще, в съемке это всегда импровизация, ну, кроме там к доске мы подготавливаем вопросы заранее, а съемки другие — это импровизация, но всегда с Димой советуемся на ходу, там что-то пытаемся придумать.
Чудово.
Ну, когда получается, когда нет уже. Я думаю, это видно.
А хто вкрав доску, чи вже знайшли винуватців?
Ні-ні, вкрали все з кінцями.
Крали все.
Ну, может, другую купили.
Є наступна, так.
<laughs> Якась альтернатива є, вже щось знайшли таке?
Я думаю, сподіваюся, що її занесли маленьким діткам, нехай вони там вже пишуть
Подарували все.
Да.
свої.